На перший погляд у день гри Хорватії та Туреччини у Загребі було абсолютно спокійно. Складалося враження, ніби не сьогодні вирішується доля виходу на Євро дві тисячі дванадцять. Лише де-не-де зустрічалися люди із атрибутикою збірної, національними прапорами. Здавалося, жодного ажіотажу немає. Але ці думки миттєво розвіювалися після виходу на центральний майдан столиці Хорватії. Тут одразу ж потрапляєш, якщо не у море, то у дуже велике озеро із прихильників місцевої збірної. Посередині розстелені прапори та банери, а самі вболівальники голосно співають. Дехто навіть демонструє свої гімнастичні навички. Посеред майдану пам'ятник національному героєві Хорватії Йосипу Єлачичу. На постаменті та під ним банери із назвами міст, з яких завітали вболівальники. Підтримати збірну прибули й з-за меж Хорватії, з Боснії і Герцеговини, Німеччини, Швейцарії.
Нічого нас не зупинить. Ми йдемо до перемоги. Ми приїдемо в Україну та Польщу і досягнемо чудового результату.
Ну і як же на Балканах без піротехніки? І, зауважте, до гри ще аж три години.
Не Туреччина, не Німеччина, не Греція. Хорватські фани найкращі у світі.
Як не погодитися із твердженням цього вболівальника? Атмосферу просто не передати словами, але найцікавіше розпочинається у трамваї дорогою на стадіон. Неймовірна атмосфера навіть у трамваях у Хорватії. Хорвати співають за свою збірну, підтримують її і женуть її вперед. Підтримка не вщухає ні на мить, навіть на виході з громадського транспорту хорвати продовжують співи. У день матчу хорватська спортивна газета вийшла із заголовком «Йдемо до кінця». Про це перед грою казав і капітан хорватської молодіжної збірної Анте Вукушич.
Primiš, ne daj Bože da primiš neki gol u prvim minutama, možda sve okrenuti se, tako treba ući maksimalno ozbiljno i osigurati to europsko prvenstvo.
Треба грати зібрано та сконцентровано. Головне не пропустити швидкий гол, бо буде дуже важко.
Та хіба ж можна грати незібрано та несконцентровано за такої підтримки трибун, коли всі як один співають гімн своєї держави? Сама ж гра, на відміну від антуражу, не вельми вразила. Турки спробували забити швидкий гол, їм це не вдалося, і Гус Хідінк впродовж усієї гри лише сумно спостерігав. Ще й йому на біду вбивчий момент мав Ракітіч, але гравцеві Севільї забракло влучності.
Congratulate my players that they were really concentrate on the game in every sense of the game, in tactical way, in motivation way, and I think we really deserved.
Після три нуль у першій грі багато хто вирішив, що все скінчилося, але я та гравці знали, справу ще не завершено. Я дуже щасливий, що все закінчилося так добре для нас.
Зрештою, в абсолютно безбарвній грі, а надто якщо порівнювати із підтримкою на трибунах і поза ними, було зафіксовано суху нічию, яка означала вихід Хорватії на Євро та звільнення Гуса Хідінка із посади тренера турецької збірної. Салюти радощі хорватів, звісно, із першого приводу.
Я думаю, что болельщики все из Украины посмотрят сборную Хорватии и будут болеть за нас.
Ця нічия, окрім того, що збірна Хорватії кваліфікувалася на Євро, означає ще й те, що трохи більше як за півроку гучний спів відданих хорватських фанатів буде чутно в Україні та Польщі.